Друзі, ті поодинокі люди, які вірили, що при владі є люди, які переживають за державу, мені здається, вчора всі завершилися. Для нас надзвичайно важливо не тільки сказати критично про уряд, для нас важливо сказати сьогодні, що не було такого грудневого періоду в українській державі, коли би більшість областей не мала бюджетів, коли би міські голови від керівників Партії регіонів до «Свободи» і «Батьківщини» не знали, чим розрахуватися перед пенсіонерами і бюджетниками. Не було такого року, де кожне місто, починаючи з славної столиці Києва, у борг прибирає сніг. Не було такого року, щоби кілька діб, як під час війни під Сталінградом, сиділи би люди в Західній Україні і не знали, хто їм допоможе. Друзі, хто буде нести відповідальність за цю владу і за дії, яка вона зробила? Об'єднана опозиція «Батьківщина» переконана, що ми не маємо морального права почати святкувати Новий рік чи Різдво Христове, поки на цій трибуні не буде старий новий прем'єр-міністр, і який скаже нам, чи має він гідність і мужність бодай виплатити пенсію, заробітну плату людям за грудень і нормально перевести країну в інший рік.